Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео, і сьогодні я вам покажу, як побудувати тренування на все тіло завдяки тільки гантелей. Тобто це тренування можна виконати вдома, якщо у вас є тільки гантелі, або збірні, або, наприклад, декілька різних гантелей, або якщо ви в тренажерному залі і ви хочете попробувати таке тренування, повторюйте, і зараз ми подивимось на нього. Я раджу кожне тренування починати з суглобної розминки, і ми вже її зробили. І далі виконувати вправи на активацію м'язів стабілізації, м'язів кора. Це наш прес, наша поясниця. І перша вправа – це планка. Ми її можемо виконати будь-де. Для цього потрібен тільки карімат, а можна і без нього. Поїхали. Наступна вправа – це вправа для м'язів ніг. Це наші класичні присідання. Просто виконуємо ми їх з гантелею. Називається присідання кубок. Гантель тримаємо перед собою. Так, мінімальна осьова нагрузка йде на хребет, тобто вправа умовно безпечна. Виконуємо її технічно, поясницю тримаємо прогнуту. На видосі піднімаємося. Так як м'язи ніг у нас дуже великі, тому що ноги – це половина туловища, зробимо ще одну вправу для ніг. Це класичні наші випади назад на місці. Чому виконуємо назад на місці? Тому що це теж умовно безпечний рух. Ти не робиш, коліно не подаєш вперед, не розтягується суглобна сумка. Виконуємо їх технічно, на видосі піднімаємося. Після вправ на ноги, які ми можемо виконати по 2-3 підходи, все залежить від того, який у вас рівень розвитку, коли ви займались останній раз, які у вас вихідні умови. Новачкам раджу починати по 2 підходи, повторити ці всі вправи по 15 разів. Планку робити по 45 секунд. Наступна вправа на м'язи спини. Це тяга гантелей в нахилі. Коліна м'які, трішки зігнуті, поясниця прогнута. Груди тримаємо 45 градусів від підлоги. На видосі зводимо лопатки. Лікті тримаємо максимально прижаті до тіла.
Ще одна вправа на м'язи спини – це пуловер лежачи. Для цього нам потрібна одна гантеля і підлога. Далі в нас ідуть м'язи грудей по розміру, і ми виконаємо на них вправу жим гантелей лежачи гантелями. На видосі зводимо груди, піднімаємо вверх гантелі. Жмемо, тиснемо. Ще одна вправа на м'язи грудей, також виконується лежачи на підлозі, це розведення гантелей лежачи в сторони. Максимально прожимаємо груди на видосі і зводимо гантелі разом. Продовжуємо наше тренування. І наступна вправа на м'язи дельт – це махи гантелей в сторони. Піднімаємо гантелі в сторони природним ростом рук. Коліна м'які. Сильно високо піднімати не потрібно, щоб не включались трапеції. Ще одна вправа в сьогоднішній нашій програмі – це вправа на біцепс. Згинання рук з гантелями на біцепс. І заключна вправа на сьогоднішній день – це розгинання рук з гантелями на тріцепс. Виконуємо по одній руці і за голови.
В мене запитують, що важливіше, мотивація чи дисципліна? Так от, відповідь – це дисципліна. Мотивація – це короткостроковий порив емоцій, який ти запалився, і все, на прикладі вогню ти загорівся, як сірник, і потух. А дисципліна – це постійна, постійна робота над собою, це постійність, це ламання свого характеру і це досягання своїх цілей завдяки постійним маленьким крокам. Тому тримайте дисципліну і для того, щоб її тримати, ловіть таку мотивацію. Отже, ми завершили наше тренування сьогоднішнє, тренування з гантелями. Його можна, повторюся, вже виконувати в домашніх умовах, можна в тренажерному залі. Повторюй це тренування, пиши в коментарях, як тобі, сподобалось чи не сподобалось. Також, з чого почати? Це два підходи по 15 разів, кожна вправа. І твоє тіло буде тобі віддячувати своїм прекрасним виглядом. Також ще хочу сказати, що займатися можна будь-де. Для цього потрібно тільки бажання. І гарне тіло – це всього лиш навсього наслідок вашої постійності і дисципліни. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, гарного дня!